І правда в тому, що якби все це дійсно сталося в минулому, ми б побачили докази. Ми б знайшли залишки цунамі там, де зараз пустелі. Ми б бачили синхронні вимирання на кожному континенті. Ми б мали геологічні шари, які свідчать про масові зрушення, що відбулися миттєво, а не протягом тисячоліть. Цілі ділянки земної кори мали б ознаки колосального зсуву. Уся земля була б вкрита шрамами. Мегарозломи перетинали б континенти, як ножові рани. Узбережжя піднімалися або опускалися б на сотні метрів. Додайте до цього абсолютний хаос у кліматі. В геологічних шарах ми б мали і бачили чіткі миттєві зміни. Ліси перетворюються на тундру за дні. Коралові рифи заморожені посеред росту. Бачите, всю планету не перезапустиш без слідів.